Маємо для вас комплект постільної білизни для дівчаток та хлопчиків. А, значить, в комплекті у нас буде входити ось такі простирадло на резинці, сіре та біле, так? Це дуже зручно. По вмісту велика кількість у нас те котону, да, і поліестеру п'ятдесят два, котону сорок вісім. Так? Для дівчаток буде з ось такою лялькою брас, рожеве, яскраве, класне, дуже сподобається вашим дітям. Для хлопчиків буде ось таке для, е, хлопчиків з НАСА. Так, дивимося, це на подушку, так, да, такий великий розмір. А, та в комплекті три одинички в кожному йде. А, і вартість одинички всього в цьому комплекті всього лише п'ятсот сорок дві гривні. В комплекті буде п'ять одиничок йде. І вартість такого лоту за п'ять одиничок дві тисячі сімсот десять гривень. А, і якщо вам сподобався цей лот, а він реально дуже класний, ви можете замовити його, е, звернувшись за інформацією під цим відео, замовити наших менеджерів, хоч і скоріш, е, кількість обмежена, а також можете отримати від нас безкоштовну доставочку при замовленні від п'ятдесяти тисяч гривень. Заробляємо разом!